Чи уявляли ми собі колись, що ми будемо знімати бюсти Пушкіна в українських містах? Чи уявляли ми собі колись, що українські бібліотеки будуть очищатися від російської літератури? Чи уявляли ми собі колись, що е, в багатьох закордонних європейських містах будуть відмовляти російському балету у виставах? Звичайно, це було дуже складно собі уявити. Чому це відбу... Не, не просто складно. Нам здавалося, що це не нам самим, як гуманістам і європейцям, інколи здавалося, що це не зовсім вірно, що культура тут не винна, що не в тому справа, що є погані росіяни і хороші росіяни. Ми завжди закривали очі на те, на що зараз е, закрив очі навіть е, святійший Папа Римський, на сутність творів Достоєвського, на сутність російської культури, на сутність європ... російської літератури. Тому що вся ця культура і вся ця література дуже часто будується на ксенофобських чи людиноненависницьких принципах, навіть тоді, коли вона написана геніально чи дуже талановито. Навіть тоді, коли ми говоримо про ставлення до України і читаємо поеми Пушкіна, то ми розуміємо, що це ставлення було абсолютно імперським. Хоча, не скажу геніально, але талановито описаним і написаним. Ми завжди закривали на це очі. І світ завжди закривав на це очі. А зараз світ побачив, яке суспільство виховала ця культура. Коли ми бачимо вбивць і гвалтівників в Бучі, Ірпені, Херсоні чи в інших місцях, і це не лише керівництво цієї країни, терористичної країни-агресора, це звичайні її громадяни, для яких жорстокість є номер один, а цінності нічого не вартують. Ті, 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 ті цінності, до яких ми звикли. Звичайно, ми можемо покладатися і згадувати всю нашу велику історію і різноманітність історії і Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, українських, руських князівств і того, що відбувалося на території ханства. Це абсолютно різні культурні, релігійні, ціннісні традиції. Але крім цього, це і зовсім інші традиції, які дуже довго зберігалися і чомусь шанувалися. Зараз ми зрозуміли, що культура формує цінності. І що культура може бути різною. Може бути геніальний фільм Лені Ріфеншталь, яка прославляє Гітлера на стадіоні, і всі цьому аплодують. І коли дивишся на це з мистецької точки зору, то це справді геніально знято. Але це прославляє фашизм. А українська культура, вона прославляє гуманізм.